дев'ятнадцяте грудня, четвер. З Богом щастить. Частина друга. Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Матвія, шостий розділ, вірш тридцять третій. Ми завжди молилися, і Бог провадив нас. В оселі тестя й тещі зібрався чималий гурт. Їхні три доньки, ми і наші друзі. У цій квартирі ми фізично просто не помістилися б. Так сталося, що теща доглядала будинок двоюрідної сестри, котра поїхала до своїх дітей до Португалії. У цей час саме була черга тещі дивитися за будинком, і ми всі тимчасово переселилися туди. Там пічне опалення, велике подвір'я, простора кухня, для кожної сім'ї окрема кімната. Діти могли гуляти, бігати, грати у футбол. Ми перебували далеко від місць потенційної небезпеки, повітряної тривоги не було чути. Лише кілька разів бачили, як літали безпілотники. Тут панувала тиша, для дітей це було корисно. Навіть здійснилася й моя мрія зайнятися господарством. Кури, город, сад. У тому домі ми проводили служіння, разом молилися, і наші друзі впродовж двох місяців були з нами. Дехто може сказати, що нам просто пощастило. Однак я вважаю, якби Господь не допоміг, усе було б значно складніше й трагічніше. Наприкінці квітня всі роз'їхалися, кожен повернувся до життя в нових реаліях. Моя клініка закрилася, роботи немає, доходів теж. Я почав молитися про цю проблему. І Господь благословив нас навіть у фінансовому плані. Вистачало на все необхідне, до того ж ми могли дозволити собі купувати деякі речі, тобто оновлювати гардероб. Якось сидимо ввечері з дружиною, молимося, раптом дзвінок від знайомих лікарів із клініки. Вони запропонували роботу, покликали до себе в Чернівці. Ми з дружиною думаємо, якщо туди їздити на роботу, це триста сорок кілометрів в один бік і в другий. Навіть якщо мене візьмуть на півставки, то доведеться їздити з понеділка по п'ятницю. І навіть тут Господь зробив так, що вони організували проєкт, і ми їздили по невеличких містах, допомагаючи людям. Я виїжджав на два-три дні і повертався додому. Я зміг більше часу бути із сім'єю, маючи при цьому і робіт, роботу, і заробіток. Дякую Богові за це благословення. Я не вважаю, що це просто пощастило. Ні, це відповідь на молитву, на довіру. Нещодавно ми знову зустрілися з тими друзями, які жили з нами. Вони нас трошки перевірили, чи не змінилося наше ставлення до Бога, молитви, до спиртного. Ми запевнили, що все залишається так, як і було. Я розповів, як Господь благословив мене роботою і можливістю працювати і допомагати людям. Коли ми сіли за стіл, господиня дому сказала: «Спочатку треба помолитися».
Ця гарна звичка залишилася в них. Я розумію, коли люди чують слова, бачать діла, незмінність і послідовність дій, це свідчить про силу молитви, переконуючи, що Бог реальний та справді відповідає. А моя машина весь цей час стояла повністю розібрана на стратегічному об'єкті, тому її ніяк не могли вкрасти. Тобто Бог постійно зберігав її для мене. А станом на сьогодні її вже зібрали і відремонтували. За цей час Господь навчив мене не соромитися, що я його син, не соромитися молитися при людях, котрі знають, що ти віруючий. Я думаю так, якщо дехто не соромляться привселюдно робити щось погане, то чому я маю соромитись молитися? Тим паче, що вся країна молиться. Це для мене дуже важливий момент становлення. Я зміг розповісти друзям та родині дружини про Бога, і вони прислухалися.